Є новина, друзі. Коли все добре, українці спірдаляч. Дослухайте до кінця. Знаєте, от ми ж бачимо ці всі конфлікти, там, як до українців ставляться в Польщі, багато скандалів, що от їдьте звідси, ви тут нам заважаєте. Але коли прилетіло двадцять російських дронів, які все НАТО, ну, не змогло нормально знищити, хоча вони кажуть, що вони показали всьому світу, що в них є П П О, ну, так виглядає, то одразу, розумієте, риторика змінюється. Туск, створюємо спільну оборону протиповітряну від дронів. Сікорський вже в Києві, хоча він саме адекватний з польських урядовців. Навроцький мовчить, вже не каже, що Україні не на часі вступати в Є С. Ну, а в НАТО взагалі поляки проти, щоб Україна вступала в НАТО. Ну, однозначно. Так нащо нам створювати тоді протиповітряну оборону з поляками, якщо вони проти? Ну. І от всім цим європейським країнам, до речі, німці кажуть, ракети треба давати Україні, Тауруси до сих пір нам не постачають. Так от, знаєте, всім в Європі треба зрозуміти, коли росіяни запустять вам двісті дронів, чи це Німеччина, чи це країни Балтії, чи Угорщина, чи Словаччина, ви всі прибіжите куди? До України, тому що найновіші рішення в нас, тому що по нам постійно б'ють. І тому думайте, що ви говорите там всередині країн, тому що українці можуть образитись в один момент. Зрозумійте, ми ж на передовій, і в нас є всі технології, а вас нема. Лайк, репост, підписка, телеграм, шапці профіля, підписуємося.